Є, мабуть, два е, важливих підсумки. Перший – це невідкладна допомога, яка вже почала надходити. Другий – це рішення, які орієнтовані на посилення енергетичної стійкості не лише в зимовий період. Якщо ми говоримо про безпосередню допомогу вже сьогодні, е, то це понад шість тисяч одиниць е, великого енергетичного обладнання для швидких ремонтів. Е, Окрім цього, це сотні генераторів та десятки котелень та модульних котелень для різних громад. Якщо ми говоримо про більш тривалу підтримку, то це додаткові кошти, які надійдуть до Фонду підтримки енергетики України. На початок року до цього фонду вже було переведено один і шість мільярда євро внесків від іноземних донорів. Під час енергетичного «Рамштайну» було задекларовано нову допомогу у розмірі понад півмільярда доларів.